Щоденник ДДА, 24 травня. Шоста риса. У нас надмірно розвинене почуття відповідальності, і нам легше піклуватися про інших, ніж про себе, що дозволяє не придивлятися до власних недоліків. Велика червона книга, сторінка 14. У більшості з нас є тенденція брати на себе всі навколишні проблеми. Ми ті, хто все виправить. Неважливо, просили нас про допомогу чи ні, проблемі кожної людини ми присвятимо всю свою увагу. Неважко визначити, звідки така тенденція взялася. У дитинстві відповідальність за хаос в нашій родинній сім'ї постійно покладалася на наші маленькі плечі. Ми опинилися в центрі дорослої дисфункції в дуже юному віці. Ми засвоїли, що наше завдання – зосереджувати увагу на інших і все налагодити. Ще ми навчилися тому, що наші потреби і бажання неважливі. Це стало звичкою, яку ми перенесли в доросле життя і яка також заважала нам подивитися на самих себе. У ДДА, можливо, вперше нас просять зосередитися на собі і на тому, що залежить від нас самих в нашому дисфункційному житті. Ми визнаємо дефекти свого характеру. При цьому нас м'яко, з любов'ю і добротою спрямовують у процесі, де ми стаємо люблячими батьками для самих себе. Ми дізнаємося, що наші потреби важливі, наші почуття варті уваги. Потужна схильність вирішувати чужі проблеми слабшає. Це й ніколи не було нашим пріоритетом. Ми починаємо звикати до цієї нової свободи. Сьогодні я розумію, що якщо не створив проблему, то і не несу відповідальності за рішення. Я зосереджуюся на собі.